Люди зрозуміли, що не можна вже нікому довіряти, просто почали боротися за власне життя. Яка національна ідея зараз? Нема національної ідеї. Ну, так як сісти, і подумати, яка національна ідея? Раніше там нам хоч транслювалося мова, віра, війна і так далі. І люди, в принципі, в це вірили. На початку війни люди дуже це вірили, і останнє з карману винімали, щось віддавали і так далі. Побачили, що відбувається зі сторони там, корупції, волонтерів, які вагони гуманітарки розкладали і так далі. Люди зрозуміли, що не можна вже нікому довіряти, просто почали боротися за власне життя просто як вижить, особливо ну, ті, хто в Україні, та й ті, хто за кордоном, що на чорних роботах роботують. у багатьох із них в Україні був якийсь бізнес, вони людьми рахувалися і так далі. а Зараз вони просто чорні робочі. Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шилках. Як же українцям почати нормально за Боже, ну хоча б від тих 100 тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати? Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете за тисяч гривень на місяць. Ми за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні. І у людей просто єдине залишилось це вижити і існувати якось. Не жити, а реально існувати. Раніше. Ну, згадай, як це було. Всі останні несли з дому, допомагали, чи можна фронту, військовим, там якісь рекордні збори і так далі. А потім величезний вплив російської пропаганди. Тобто, навіть якщо в Україні діла йдуть хорошо, масштаби впливу російської пропаганди, так вони, як вони діють на українців, занадто великі, щоб навіть українські адекватні думки могли це все перебути. До чого це все призвело, Україна ще більше поділилась да, в думках. Хтось там за мир, хтось за немир. Зараз не будемо про це розмовляти. Але от українці страшно розсварились і продовжують один одного зараз знищувати. Ну, я б не сказав би, що. Навіть менше, ніж ворог, хоча це просто другими методами відбувається. На українці самознищують один одного зараз. Бо немає нема ідеї. Люди не розуміють, що вірить, за ким ти, що робити, і так далі. На